двісті літрів справжнього українського борщу з'їли чигиринці та гості з усієї України під час фестивалю борщу. Проходив він на святкуванні триста шістдесятої річниці утворення Української козацької держави. Тож близько тисячі козаків та козачок, слухаючи урочисті промови президента України, встигли оцінити унікальні рецепти найулюбленішої української страви, а ще визначити найкращу команду кулінарів, які у свою чергу вже встигли потрапити до Книги рекордів України.
До справжнього козацького свята у Чигирині готувалися старанно. Козаки з'їхалися з усієї України. Дехто бойовий дух піднімав горілкою, інші жартували та фотографувалися із гарними козачками.
Є справжні козаки сьогодні в Україні чи ні?
Та, мабуть, є. Місцеві козаки часу теж дарма не витрачали, продавали обереги від недуги та поганого ока.
Два- дванадцять е, статуеток, кожна, кожна статуетка відповідає за кожен місяць року. От.
Це оберіг якийсь своєрідний?
Да, оберіги. Язи... От, язич... Язичницькі боги, от, е, ка- кожен бог відповідає.
Ага.
Да. Дерево липа.
А скажіть, якісь подарунки для президента приготували?
Е, подарунок, подарунок у нашого сотника, коротше, подарунок буде, є вже. А, а за, що за подарунок, це навіть ми не знаємо, чесно говоря.
А що за подарунок? Секрет.
Секрет.
Побачити президента хочуть усі українці, навіть намагаються прорватися через численну охорону поближче до гаранта. Козаки ж зустрічають головнокомандуючого більш стримано, але з веселим настроєм.
Козачим, понимаєте, так як ми козаки завжди були бадьорі, так ми хочемо їх і, і зустріти, і президента, щоб він такий самий був, як і ми.
Встигають козаки ще й силою похизуватися, щоправда, лише на словах.
Дворазовий чемпіон України і до сьогоднішнього дня тренер по К один. Жму ще всіх. І шостий десяток мені. І я ще жму не одного. І особливо, мається в виду, там в Одесі мене знімали, я там говорив, що я ще приїду не тільки за ту Катерину, зберу морську піхоту, ми ще там дамо. Люди поки ще сплять, але зараз вони чуть поголодають, вони всі стануть рядом біля козаків.
Нарешті чутно гудіння гелікоптера. Президент з'являється через півгодини. Говорить здебільшого про важливість відкриття нового музею Богдана Хмельницького. Про майбутні вибори ані слова.
Переконаний, через декілька місяців сюди прийдуть тисячі і тисячі українців. Сюди буде такою ж хода активна, як і Батурина, щоб пізнати нашу історію. А власне кажучи, щоб пізнати самого себе.
Люди зібралися цього дня і біля двох казанів зі справжнім українським борщем. Тут змагалися дві команди кухарів, що створили козацький та чигиринський борщ. У кожного кулінара свої секрети.
Ну, в першу чергу це котел, е, костер живий, вода. І всі інгредієнти – картопля, капуста, Е, за жарка.
А якісь такі чарівні секрети от української щирої душі?
Гарний настрій і усмішка на обличчі.
Якісний український борщ. Це неймовірно, неймовірно пахне. Пахне чи ні? Пахне.
двісті літрів борщу варили кілька годин усього десять кухарів. І це не межа, зізнаються організатори.
Зробили сімсот літрів борщу, зварили. Це найбільша кількість борщу у світі. Ну, ми на Гіннеса поки що не запитали, щоб вони зафіксували, але Книга рекордів України зафіксувала цей рекорд – сімсот літрів борщу.
Замерзлі чигиринці та гості з різних куточків України такому подарунку надзвичайно раді. Свою перевагу вони надали здебільшого борщу під назвою «Чигиринський».
Скільки можете максимально з'їсти борщу? Це ж змагання.
Ну, такий полоничок гарненький.
На фестивалі борщу до членів журі потрапила і телекомпанія «ВІККА». Спробуємо, чи смачно. Пампушечка. Справжній козацький борщ.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.